Керрі отот прийде. Допоможеш прибрати котяче причандалля?
До речі, а де твій кіт?
Без гадки, хіба хазяїн кота знає, де його кіт?
Ясно, та все одно не розумію, нащо тобі весь цей цирк. Ти ж побавишся і викинеш її на смітник.
А як там твій син, Брайане?
Ай, ти одразу перейшов до важкої артилерії.
Так, прийшла. Киш із дивана. А хто там?
Судна ніч настала. Ми прийшли нам'яти вам боки. Зустрічайте піцу з нестандартною основою.
О, нямка-нямка! Піца з нестандартною основою дуже смачна. Різниця непомітна.
А в чому ти себе не обманюєш?
Так кортить знати правду. Псе Брайане. Я кохаю її. Чуєш? Кохаю.
Це просто свято. Після походу на цвинтар ще так не веселився. Вільям Гувер, винахідник порохотяга. А як тобі цей звук, га? Ану прибери це все, поки гориш у пеклі. Пітере, ти вже все?
Майже. Ах, не подобається? Скуштуй, раптом сподобається.
Девід Овочі, чоловік, батько, заміна десерту.
Ще раз дякую, що запросили. Усе було таке смачне.
На здоров'я, Керрі. До речі, Глен, я ще не бачила тебе таким щасливим.
Тоді ти ще не бачила мене з найліпшого боку. І це все завдяки Керрі.
Ай, тільки не за столом.
Вибач, Пітере, не можу стриматися. Я без розуму від цієї жінки.
Повідомлення від Брайана Гріфіна. Вітаю.
Що?
Ти вийдеш за мене?
Повтори ще раз.
О, Боже, Глен, так, а вже ж я за тебе вийду.
Мазл тов!
Мазл тов? А це звідки?
Із дивовижної місіс Мазл тов. Соромно не знати.
Заручилися? Ах ти клятий квагмаєр, оце допоміг. Люби, люби, не треба, золоце, не плач. У людей стосунки розвиваються з різною швидкістю. Це не значить, що я кохаю тебе менше. Добре, глянемо на вихідних на обручки. Ну, не знаю, у Зейлс? Це те, що ми можемо собі дозволити, бо з нас лише один працює. Пробач, пробач, пробач. Ой, пробач, я не хотів. Повечеряємо разом, сказав він, і його життю настав кінець.
Переїзд. Перевезення майна. А ось і наш майбутній наречений.
Саме так. Дуже щасливий майбутній наречений, який співає собі під носа. Да-да-да-ді, да-ді-ді, да-ді-ді.
Так, усе, зав'язуй. Ти в глухому куті, шах і мат.
Коханий, ми вдома. Допоможеш розвантажити запаси корму на випадок катаклізмів.
Декстер усе це з'їсть?
Це не лише для Декстера, а для його братиків і сестричок з притулку.
Матінко, скільки ж їх?
Можна зняти панораму під саундтрек до аероплана.
Це що, задня частина собаки?
Ти про дубцю? Так. Вона незламна.
Може, їй все ж ліпше зламатись?
Так, піду по їхні медикаменти, а потім встановлю 19 нагадувань про годування на твоєму телефоні.
Мовчи!
Я ж не сказав ані слова. Я просто у захваті, що ти маєш щастя, яке заслужив.
Я й щасливий. У журналі «Парад» написано, що собака в домі – це секрет щасливого життя.
Ти читаєш журнал «Парад»?
Якщо знаєш кращий журнал, де продають тарілки із зображенням зірок, покажи.
Зайчику, тобі дуже важлива тарілка з принцесою Діаною.
Брайане, подай, будь ласка, журнал «Парад», конверт, марку і чекову книгу. Дякую.